З початку повномасштабного вторгнення комунікаційна агенція Mas Agency активно долучилася до підтримки України і спротиву російській агресії в інформаційній сфері. Ми проводили різні міжнародні флешмоби, акції, такі як Save Ukraine, ArmUkraineNow, до яких долучилися лідери багатьох країн, зірки шоу-бізнесу і так далі. Також ми активно підтримуємо і забезпечуємо комунікації багатьом фондам, зокрема Українсько-американському фонду «Разом for Ukraine», різним українським і міжнародним організаціям, які працюють для допомоги України. Наша мета – це спільно з усіма українцями довести, що ми незламні, що ми можемо триматися проти такого грізного суперника. І якщо ми всі об'єднаємося, якщо кожен спеціаліст на своєму місці допоможе нашим захисникам хоч чимось, збираючи донати, роблячи інформаційний вплив, ми переконані, що тоді ми зможемо перемогти. Для цього також був створено благодійний фонд Mas Foundation, в якому ми збираємо кошти на дрони, на ноутбуки, на різну комп'ютерну техніку для того, щоб підтримувати передові підрозділи, яким це найбільш потрібно. Також збираємо кошти, передаємо авто для захисників, які теж допомагають нашим воїнам бути більш мобільними і більш спроможними протистояти ворогу і, головне, зберегти своє життя. Тому ми закликаємо всіх, всі IT-компанії, комунікаційні агенції, весь digital напрямок, який має сьогодні ще спроможність, має ресурси, має знання і вміння долучатися до благодійної допомоги Україні, до якихось інноваційних розробок в цьому напрямку, для того, щоб ми таким спільним IT-фронтом, digital-фронтом могли додати нашим захисникам ЗСУ, силам оборони максимальної тої міці, того запалу і дотиснути ворога, все ж таки зберегти в першу чергу людей, зберегти наші території і відновити справедливість в 21 столітті в центрі Європи.